Два.
Привіт всім, це їжа файного міста. Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького. Це фудбар Depo. І ми вам зараз покажемо, де можна поїсти комплексні обіди з 11 години до 15 години.
Чому їх знімаємо? Тому що недавно ввели нове меню. Ми тут доволі часто харчувалися до того, тому що було недорого, були добрі порції, ну і було смачно. От, тут зовсім інше меню зараз, то давайте все покажемо.
Ні, зовсім інше меню мається на увазі на комплексні обіди, тому що ваші улюблені бургери, піци і, власне кажучи, оці всі закусочки, вони зараз є в наявності також.
По комплексних обідах. Їжа файне місто вже тут була.
Ми тут були?
Тут були з стильним Віталіком. Заходимо. Давайте так, поки що не показуємо комплексні обіди, покажемо заклад Юра Шкільняк. Тут навіть Юра Шкільняк є, от ззаду мене Юра Шкільняк. Ось він. А там Сергій Фаля.
Тут безліч людей, до речі, там десь є Лесик, і навіть десь тут схований Андрій Турко, який їсть бургери.
Безліч відомих людей Тернополя. Так?
Та? Є.
Супер.
Я потім тобі покажу.
Отож, ми до того замовили абсолютно все меню. Воно максимально мономенюшне. Мономенюшне чому? Тому що всього-навсього от стільки страв є. І ціна дуже добра.
Давай ми одразу покажемо. Дивіться, 89 гривень коштує гречка з салатом і з мітболами.
Мітболи салата.
Плов,
Стільки ж саме коштує плов з свининою салатом і стільки ж саме пюре з курячою відбивною салатом входить узвар.
яке зараз нам туди і принесуть.
Ось узвар.
Узварчик в таких цікавих підстаканниках ви себе можете відчувати як
В поїзді.
ніби ви клієнт Вірки Сердючки якоїсь.
Якщо ви додасте 49 гривень, отримаєте або таку красу, або таку красу.
Я собі взяв бульйончик, а дивіться, в Андрюхи такий борщ зі смальцем, сметаною, це 49 гривень.
У мене борщ. Дивіться, за рахунок...
При умові замовлення оцього комплексного обіду.
Там. За рахунок чого така ціна, бо стандартно такий борщик з таким набором мав би коштувати гривень, ну, 70-80 плюс.
Ну, напевно, мій, а твій, напевно, 100 з копійками.
Ну, давай так, це Тернопіль, 70-80 плюс, я думаю.
Подивись, скільки тут смальцю.
Ну, а це 49 гривень, розумієте, 49 гривень.
Можливо.
Це і класно. То давайте з першого, певне, що і почнемо.
Дуже смачний. Слухай, дуже смачний бульйончик, вже хотів наголосити.
Давай покажемо, що тут є. Бульйончик складається, відповідно, з бульйону.
Також тефтелючки, підозрюю курячі.
Так.
Отакі цікаві макарошки, які нагадують мені краватку метелик. Ну, є морквочка, дивіться, це не пустий бульйон просто. Угу.
Так, в мене має бути отак, дивись.
А ти, кажуть, засмальцьовані шкарпетки та засмальцьовані шматочки хліб.
Так, з цибулькою, тому що цілуватись ми з тобою сьогодні взагалі ми не будемо ніколи.
Цибулька!
Просто як колеги.
О Боже. Ой-ой-ой. Ну добре. Я маю на увазі, що спілкування, якщо в мене буде <laughs> до тебе буде якісь претензії, то вдягнеш маску.
Ваше здоров'я. Ну.
Слухайте, я йому по-доброму заздрю, що він взяв цей.
Цибулька і смальчик — це супер. Боже, це дуже смачно. Я рекомендую борщ. Дивись, борщ не пісний.
Є м'ясо?
<laughs> Не пісний, м'яса багато.
О!
Здесь м'ясо, м'ясо, м'ясо.
Ну, а в мене Дивись, в мене мітбол.
Мітбол — це по-нашому тефтелька, так?
Тефтелька. І дивіться, вона доволі велика. Хочеш половинку дам попробувати? Недорого.
Я звідси візьму і не хочу борщ ні з чим мішати. Чому? Тому що борщ має бути борщем. О, дивись, і, до речі, скільки сметани.
Божественно кажу. Сметани до холєри, слухай.
До холєри сметани, дивись.
Дай в тебе смальцем попробую.
Давай. От смалець можу поділитися. Ось, ми розмішуємо.
Слухай, і цікаві, отут такі хрустики, дивіться.
Давай.
Дуже цікаві хрустики.
Ну, а хрустики просто в бонус, типу, замість хліба.
Ну, це ніби хліб. Ой, такі мітболи класні.
Так. Отож, дивись, по борщу це реальна порція.
Який смалець.
Тобто, звісно, ми сьогодні щось знімаємо, ми виключно спрямовані на те, що показувати так, як воно є. Якщо би, не дай Боже, в якомусь закладі вам принесли щось не таке, то показуйте їм нашу програму і кажіть, хочу, хочу так.
Нашу передачу. Кажіть, там стільки має бути начиння.
Воно так і має бути.
До речі, знову ж таки, одна з переваг тут з 11 години до 15. І нам несуть ще один з... О, дивись.
Третій вид комплексу.
Це такий, знаєш, домашненький. Пюрешка, та, картопляне пюре, плюс відбивна.
Угу.
І причому, дивіться на мою руку і на цю відбивну. Відбивна не набагато менша. О, а я скажу, що в мене велика рука, тако ти ліпну раз.
Слухай, це дуже смачний борщ.
Так, слухай, я з твого дозволу буду потихеньку куштувати.
Супер.
Та ми всі покуштуємо потрішки, правда?
Давайте борщик чуть відкладу, я його нікому не віддам.
<laughs>
Він дуже добрий.
Так, салатик у нас.
Далі узварчик.
Та ми пили вже узварчик, ні?
Я ще ні.
Дивіться, салатик прекрасний. Морква з капусточкою. Безліч моркви, безліч капусти. Цікава заправочка.
Окей.
Взагалі, я так скажу, такий, ну, домашненький, смачненький.
Навзаєм. Знаєш що? Добре, є порції немаленькі, це перш за все. От, до речі, там не будемо показувати, дівчата теж ніби замовили. Дівчата, ви комплексні замовили так само? О, ми зараз порівняємо просто, чи вам такі самі принесуть, чи ні.
Правда? Чи вам такі самі принесли, чи нам для відео дали такі побільші?
Ми замовляємо не перший раз, то, напевно, такі самі.
Добре?
Такі самі.
А, та? Такі самі?
Все, питань нема.
А часто ходите сюди?
Часто.
А чому?
Робота недалеко, тому
Робота недалеко, але смачно?
звичайно.
Не ходили б, якби було не смачно.
Смачно так не ходили.
Супер.
В нас є опитування людське, соціологічне опитування ми тільки що провели. І 100% з всіх опитуваних сказали, що вони сюди ходять регулярно і їдять.
Ну, насправді це спеціально проплачені люди. Це менеджер і бухгалтер їжі файного міста.
Та, по 30 гривень дали. Менеджери, бухгалтери їжі файне місце. Так, ми ще не знаємо, вони ще навіть не знають, що вони менеджери, бухгалтери. Дивись, по плову. От м'ясо, купа спецій. Я тут здивований, але тут є, от, наприклад, чесночок. Отакий смажений, запечений.
Дуже смачні пряності. Що ти скажеш по цьому, по пюрешці?
Дивись, один в один така сама пюрешка. Дівчат, в мене, що я скажу, загалом цим борщем і цією порцією другого я наїдаюся гарантовано. І це все разом виходить, так, скажімо так, 90, 134, 8, так, 138 гривень.
134 гривні. Ой, 138 гривень.
Чи це багато для центру? Для таких порцій ні. Можна знайти дешевше, так.
Були би менші. Я би сказав, що дорого, але так ні.
Можна знайти дешевше без проблем. Але на таку кількість такої якості це дуже класний варіант. Того, що за нормальний бізнес-ланч або комплексний обід, ну, це треба віддати в Тернополі 140-150 гривень.
Дуже добре.
Це дуже гарні великі порції, і це смачно.
З вашого. Ви не подумайте, ми так просто це все не будемо лишати, викидати там чи ще щось.
Ми це доїмо.
В нас є ще люди, які якось їдять. Я хочу дуже скуштувати мітбол.
Далі. Плюс великий, що зготували. Від того часу, як ми замовили все повністю, зготували дуже швидко.
Ну, це до 5 хвилин.
Плюси комплексних обідів, те, що ви приходите, маєте певний час обмежений, щоб все відзняти в даному випадку, або час, щоб ви пошвидше прийшли назад на роботу, так?
Угу.
До себе.
Ну так.
Ну, півгодини беремо.
Да яке півгодини? Тут за 20 хвилин справляєшся.
Тут ти приходиш 5 хвилин на замовлення, за 5 хвилин тобі приносять порцію, ну, 10-15, якщо не спішити.
7 хвилин ти їсиш, насправді.
І все. Півгодинки часу тобі йде на обід, це з дорогою, скажімо так. Давай робимо якийсь підсумок.
Слухай, я хотів ще просто сказати, мітболи дуже смачні. Мені що курячий сподобався в бульйоні, що оце от дуже класно. Одним словом, друзі, окей, давай підсумки.
Давай так, порції великі, смачно. Борщ – це максимально ресторанна подача.
Домашненькі варіанти.
Майте на увазі, це не кафе.
Бульйон шикарний, бульйон шикарний.
Тобто вам не треба заносити десь посуд, як це буває в закладах, їдальнях. Тут є обслуговування, ти приходиш, все шикарно. Якщо хочеш, тут є і додаткове меню.
Десь обслуговування ресторанне, так, є додаткове. Тут бургери, ваші улюблені бургери, які залишились, піци, шашличок. Тобто все залишилось те, як ви любите. Тут бургерів ціла купа, і ви знаєте, до речі, Depo, по моєму особистому рейтингу, входить в трійку найкращих по бургерах найкращих закладів.
По бургерах так.
Тобто, якщо їсти бургери, я завжди кажу, три заклади громадського харчування, куди входить обов'язково Depo.
Так, вони молодці. Ну і дуже великі молодці по комплексних, того що
Не молодці. Ну, дивись, по-домашньому, великі порції, ну і це не так вже дорого.
великі порції, смачно і свіжі продукти, до речі.
Не катастрофічно дорого, я би це назвав.
Можна знайти менше, але я не впевнений, що там грамаж буде такий самий. Отак от я скажу.
Взагалі, я думаю, що можна назвати цей ролик, що ми знайшли класну їжу за дуже класну ціну.
В самому центрі, причому з 11 години вони вже комплексні обіди дають до 3.
Ось. Друзі, рекомендуємо, спробуйте обов'язково. Як ви бачите, ну зараз не будемо показувати, бо і поліцейські є, і поліція є, і бійці є. Показувати це не будемо, але зараз практично всі столики зайняті, ну крім цього. Ось. Це означає те, що людям подобається. Ну що, дякуємо вам. Ще раз, де знаходиться Depo? На
Вулиця Богдана Хмельницького. Це, до речі, тут поруч знаходяться чебуреки від Сабіта, так що заходьте ще й туди, пробуйте. А яка точна адреса? Богдана Хмельницького? Богдана Хмельницького 10А. Це зупинка громадського транспорту. Нагадуємо, чебуреки Сабіта поруч, ми про них вже знімали, також скуштуйте. І я підозрюю, що ці хрустики — це якраз звідти. Щось в мене є така підозра. Ось, не забудьте, що треба обов'язково допомагати Збройним силам України. Донатьте, будь ласка, поставте лайк нашому відео, обов'язково поширте. А ми хочемо подякувати нашим друзям, партнерам компанії Тернет за класний інтернет, який дуже шикарно надає в нас.
Інтернет шикарний, дякуємо.
Подивіться, я отак руками махаю і не торможу. Це тому, що тут смачні обіди.
Хто знає, може воно по-іншому.
<laughs> А може зараз так піде, так? Ось.
Ні, з Тернетом інтернет хороший, рекомендуємо Тернет. Юрій Шкільняк.
Андрій Турко
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні.
а в Тернополі і в Україні.
Смачно!
Смачно!